Реконструкція головного корпусу Славутського ліцею міської ради триває з дві тисячі шістнадцятого року. Спершу будівельні роботи фінансувалися з місцевого бюджету. Пізніше об'єкт включили до урядової програми «Велике будівництво», згідно з якою сімдесят відсотків фінансування взяла на себе держава. Завершити реконструкцію планували ще два роки тому.
Але так сталося війна, і нам не вдалося в дві тисячі двадцять другому році ввести експлуатацію. Далі пішли вимоги, ми вимушені були трошки підкоригувати проект, бо тут треба було б інклюзії, треба ліфти було додатково зробити, ми це зробили. І в двадцятому попередньому році максимально за кошти міського бюджету постаралися зробити, наскільки ми змогли. Ну, на превеликий жаль, коштів в бюджеті не хватило, по, теж по об'єктивних причинах. Знаєте, що були внесені зміни, вилучені кошти П Д Ф О, в тому числі ми недоотримали ті кошти, які нам обіцяла держава.
Відколи ведеться реконструкція, майже півтисячі учнів десятих, одинадцятих та одного дев'ятого класу навчаються в корпусі, що знаходиться поруч через дорогу. Наразі у ліцеї порожньо, оскільки в громаді запровадили карантин і дистанційне навчання. Зазвичай класи та коридори переповнені. У будівлі створені належні умови для навчального процесу, але саме приміщення замале. Учні змушені навчатися у дві зміни.
Ми маємо окремі класи більше тридцяти здобувачів освіти, тобто це тридцять два тридцять чотири учні, а ті навчальні приміщення, які ми маємо у другому корпусі, вони максимально можуть забезпечити перебування тридцяти дітей, і то це не усі навчальні приміщення, це окремі, а саме тільки троє, три, три навчальних класи. Всі інші мають меншу площу. І діти вимушені, ну, звісно, порушуючи і санітарні норми, знаходитися у великій кількості в малих навчальних приміщеннях. Крім того, ми не маємо найголовнішого на сьогоднішній день – це спортивної зали. Звісно, ми проводимо уроки фізичної культури в спеціально для цього підлаштованому уже приміщенні.
Простору й світлу спортивну залу у корпусі, що реконструюють, показує Славутський міський голова. До неї вже придбали спортивний інвентар, як і все необхідне в решту аудиторій. Тут буде лабораторія, а тут класні кімнати. Щоб здати об'єкт в експлуатацію, потрібно ще близько двадцяти мільйонів гривень, вісім з яких планують знайти в міському бюджеті, решту просять в держави.
Практично дев'яносто відсотків робіт виконано, залишились наладочні роботи, залишилися частково будівельні роботи, невеличкий обсяг будівельних робіт, залишилися там малоточка, це відеонагляд і вентиляцію в столові. Частково благоустрій, але це можна вже по ходу дороблювати. Тому ми от сьогодні ще раз говоримо про необхідність Допомогти нам і підтримати нас. Ми просимо дванадцять мільйонів, щоб нам держава допомогла. Зверталися до, до керівництва обласної адміністрації, звертаємося до керівництва уряду держави. Будь ласка, от презентуємо заклад, який є, і просимо вашої допомоги.
За наявності коштів, в тому числі з державної скарбниці, перший етап реконструкції будівлі ліцею може бути завершений вже цієї весни.